Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі, знаєте, трохи непорозумілі протиріччя, які насправді є дуже вкрай важливими. І людина, яка їх дійсно зрозуміє і, в принципі, розуміє, вона дійсно вільна. Пояснюю, читаємо ми з вами Галатів 5 розділ з 16 вірша і до кінця. Але прочитаємо ми з вами 17 вірш. Бо все, чого вона, тобто натура гріховна наша, бажає, бажає проти духа. Все, чого дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. Дивіться, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. Багато б людей в світі сказали: Оля, ми маємо жити тільки по хотілкам, робити так, як ми хочемо і так далі. Але тут мова йде саме про гріховну натуру, про натуру, яка хоче когось образити, оскорбіть, натура, яка хоче когось вдарити. Знаєте, я чому про це говорю? Тому що в моєму житті є одна людина, вона невіруюча, і він воїн вже багато-багато років. І він з молоду зрозумів, що от йому сильно подобається бити людину до крові. От йому подобається, він кайф ловить. Він каже, я не хочу порушувати закон. І пішов в армію. Розумієте? Тобто є гріховна натура, з якою нам, капець як складно воювати. Капець як складно над нею господарювати. І ми з вами знаємо, що коли пишеться нам про перший гріх, Бог прийшов до Каїна і сказав, гріх лежить у порога, ти маєш господарювати над ним. Каїн не зміг. Тому що вона інколи настільки сильна, ця гріховна порода в нас, натура, що це не передати словами. Ми можемо багато думати настільки погано про людину, що потім у нас виникає план, а що їй поганого зробити. Розумієте? Тобто треба бути дуже-дуже обережними в цих речах. І от дивіться, дві речі протилежні. Отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. І тут мова йде не про бажання, наприклад, мати там машину чи мати красиву квартиру, да? Взагалі не про ті речі. Тут іде мова про інше. Тут можна провести багато ситуацій. Наприклад, коли чоловік або дружина не дають інтимних стосунків. Це гріховна порода. Я зараз покажу, хто в домі хазяїн, да? Або він, або вона це говорить. Да? Або коли фінансами починають керувати один проти одного. І багато різного. Це про що? Це про любов, це про дух, чи це про гріховну натуру нашу? Тобто хочу вам показати, що у нас може бути багато різних ситуацій, але дійсно не можемо ми робити те, чого хоче наша натура. Не можемо. Але ми можемо робити всі благі діла, які в нас побуджує Дух Святий. Це вже від духа і від совісті. Давайте молитися про те, щоб ми з вами були тими людьми, які керуються дійсно справжнім Духом Святим, які Не підвласні гріховній натурі. Бо це речі, які постійно намагаються воювати. До речі, в церквях вчать воювати. Я не вчу воювати. Написано «господарюй». І ми можемо господарювати, якщо прикладемо зусилля. Боже, дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за твою милість. Дякую тобі за те, що ти даєш такі дорогоцінні думки, істини. І я вірю, що розумна людина, яка дійсно пороздумує, не згаряча, буде писати або коментар, або мені вже в Директ. Я вірю, що вони почують правильно, тому що тут все прозоро написано і дуже зрозуміло. Але не всі зможуть, тому що сучасний світ керується тим, щоб якраз виконувати те, що ми бажаємо. А треба розуміти, що має бажати серце, а не тіло. Бо тіло інколи бажає нехороших речей. Дякую тобі за цей показник, за ці істини. Дякую, що допомагаєш нам, як віруючим, рухатись правильно. І я знаю, що багато віруючих скажуть, що це не про нас, це не про нас. Але насправді, <laughs> говорячи таке, це в першу чергу про них. І допоможи нам просто сьогодні зупинитися і дійсно подумати над тим, хто ми в тобі і чим керуємось. Довіряю тобі сьогоднішній день і дякую тобі за те, що сьогодні ми прокинулись і можемо служити тобі і людям. Амінь. Друзі, всім гарного дня!